Вітаю вас всіх на каналі. Мене звати Ребрина Петро і я засновник компанії Peterson Trade. В цьому відео я з вами хочу більш детально поговорити і розкрити таку тему, як альтсезон. Його ще називають бичка або навіть булран. Поговоримо трішки про те, як під час булрану або альтсезону вийти на якийсь певний дохід або навіть сколотити свої певні статки. Для початку розберемо, що таке альтсезон. Альтсезон – це певний проміжок часу, під час якого крипта росте на сотні відсотків або там на ікси і десятки іксів. Да? І росте як біток, так і альта. І під час булрану трейдери з досвідом або навіть без досвіду заробляють купу грошей. Але ну, потрібно знати, як це робити. Це дуже круто, коли ви опинилися в такий проміжок часу, коли крипта росте і, умовно кажучи, ракета запущена, ви просто сідаєте на якійсь із станцій в цю ракету і летите собі вверх. Це такий час максимально підходящий для запуску купа проєктів, тобто виходить дуже багато проєктів на крипті під час булрану, і вони також дають ікси. Коли там все погано з криптою, то проєктів або мало, або практично їх немає, тому що ніхто не буде запускати проекти, випускати нові токени, коли там ринок дуже сильно падає або поганий. Всі намагаються розробники запускати проекти під час того, як крипта росте, щоб, щоб вона давала ікси. Так же само і в скальпінгу, це в принципі те, чим ми займаємося, що дуже легко, скажімо так, взяти відсотки, десятки відсотків, як в лонг, так і в шорт. Тобто ринок дуже волатильний і дає змогу тобі зайти і витягнути хороший потенціал в угоді. Якщо порівнювати з тим, що відбувається там під час того, як ринок стоїть, то дуже тяжко взяти якісь рухи або заробити якісь кошти. Да? На альтсезоні все в рази легше. Тобто альтсезон – це таке середовище і такий термін часу, коли все літає і все стріляє. Це, це дуже класно для, для трейдерів, особливо для новачків, які хочуть зайти в сферу крипти. Тобто для більш таких матьорих трейдерів або інвесторів саме найкращий час – це коли все погано. Тобто вони закуповують собі, набирають пози різні або купують альту і чекають, щоб вона росла. Да? Це для більш досвідчених трейдерів. А для новачків на альтсезоні навіть легше навчатися, тому що, умовно кажучи, угода, яку ти відкриваєш в залежності від певних якихось аргументів, вона легше відпрацьовує, краще відпрацьовує. От. І для новачків це краще, тому що у них більше угод, які можуть, скажімо так, получатися. Давайте поговоримо про те, як оприділити альтсезон, скільки в нас альтсезонів взагалі було до цього. Давайте перейдемо на графік і подивимося більш візуально, коли у нас був альтсезон і скільки він взагалі тривав, і скільки у нас альтсезонів було. Тому що під час альтсезону, як ви зрозуміли, іде роздача денег, і потрібно знати, коли цей альтсезон відбувається. Я для прикладу беру біток, тому що, в принципі, альта вся корелює з бітком, і куди біток піде, туди і підтягнеться вся альта. Ми бачимо, що в сімнадцятому році був альтсезон, і ми виросли там на чотириста п'ятдесят відсотків. Потім там в дев'ятнадцятому році був альтсезон, ми виросли на двісті сімдесят відсотків. І з двадцятого по двадцять перший рік. От саме тут я приймав участь в цьому альтсезоні. Це після дампа корони було, коли там ес енд пі п'ятсот падав, біток падав, взагалі там проблеми з нефтю були, от все валилось, все падало, був коронавірус, всі кордони були закриті. І після того, як біток пролився там на три тисячі, да, і, до речі, там з десяти тисяч він пролився на три тисячі, з цього моменту почалася відправна точка саме альтсезону, і він дуже довго тривав. І цей альтсезон дав саме бітку вирости там на півтори тисячі відсотків. Ті, хто попали саме в цей проміжок часу, то заробили дуже багато коштів. Я пам'ятаю часи, коли торгували альту, на фьючах ми скальпили, тоді не сильно багато було інструментів, а саме монет, да, це був там Link і Tezos, але навіть ці дві монети, які ми торгували на Binance, дали нам змогу заробити нормальну кількість бабок. Тобто на ринку, коли там, умовно кажучи, ось тут все падає або все стоїть, ти так денег багато не заработаєш. Якщо ми говоримо про спекуляції, про інвестування, там, про виходи різних проєктів, все одно це не то. Ти повинен знати і розуміти, в який проміжок часу ти опиняєшся і що тобі тут потрібно робити. Тому що якщо ти, умовно кажучи, там якийсь інвестор, да, то тобі не потрібно купувати на хаях. Тобто ти повинен розуміти, де і коли ці відбуваються альтсезони. І от зараз ми знаходимося в такому проміжку часу, от з, ну, давайте з двадцять третього року, давайте візьмемо з двадцять третього року по двадцять четвертий поточний місяць ми ростемо. Тобто ми знаходимося зараз в фазі росту. Біток вже пробив шістдесят дев'ять тисяч, тобто він пробив свої історичні максимуми. А як ми знаємо, що коли біток там пробиває свої історичні максимуми, то відбувається ріст. У нас ще все попереду, і ми зараз стоїмо в такому проміжку, в такому, в такій точці, коли, я б сказав би, навіть на середині свого шляху, тому що крипта вже і так виросла, да, до історичних, до історичних своїх максимумів, і ще є потенціал рости там в двадцять першому році, там враховуємо там майже в двадцять другому році, да, і от в двадцять четвертому році це наше третє касання, коли ми пробиваємо історичний максимум по бітку. Звісно, ні, жоден альтсезон без корекції не відбувається, тобто ринок циклічний, це потрібно розуміти, навіть якщо ми попадаємо в такий проміжок часу, як альтсезон, як мінімум ви повинні знати такі ази і таку базу, що потрібно заходити в ринок тоді, коли там йде якась корекція. Ви не повинні заходити на самих хаях, ви не повинні купувати на всі кошти, да, на сто відсотків свого там капіталу і так далі. Альтсезон – це дуже класна і крута можливість для того, щоб заробити нормально денег. Тим, хто планує скуповувати споти і е, тримати, ті, хто планують просто спекулювати на ф'ючах, да, за допомогою скальпінгу або там інтрадея. Але потрібно знати, коли це потрібно робити, тому що альтсезон – це не якась панацея, що ага, зараз іде там, умовно кажучи, альтсезон, можна в будь-якій точці купити і заробити кошти. Якщо це історія про споти, то в принципі можна, да, ви пересидите якусь просадку і потім вийдете в плюс, тому що, ну, якщо ми беремо проміжок часу, що буде рік альтсезон, да, ви десь там в такому проміжку, як там півроку купили десь щось, да, і через півроку це все виросте, то буде окей, пересидите якусь просадку, потім вийдете в плюс. Але якщо ми говоримо про спекуляції, про трейдинг, класичний, професійний трейдинг, там скальпінг, і якщо ви торгуєте на фьючах, тим більше використовуєте якісь плечі, або там ви торгуєте свінг, свінг мається на увазі довгострокові угоди або середньострокові. Якщо ви там відкрили позицію на фьючах з десятим плечем, а ціна скоректувалась на десять відсотків, ну, в принципі, вас і ліквідірували. І до одного місця, що зараз відбувається там альтсезон. Це все хорошо, але потрібно знати, як використовувати ці знання. Те, що я бачу, і те, скільки я приймав участь в альтсезонах, в принципі, я можу сказати, що я приймав участь в двох з половиною альтсезонах. Перший – це який був після корони, і другий – це такий міні-альтсезон, коли там біток чуть-чуть ріс, чуть-чуть скоректувався і знову ж таки підріс до своїх історичних максимумів. Зараз наразі ми знаходимося на самих хаях, біток коштує там шістдесят дві тисячі. Понятне діло, що рано чи пізно ціна повинна скоректуватися і набратися позиція, розгрузитися і, і таке інше. В принципі, те, що я бачу, є ще куди рости, я буду чекати, я буду тримати ту альту, яку я раніше закупав, я буду робити те, що я зараз роблю, спекулювати на ринку. У мене наразі зараз більш длінні позиції, які я намагаюсь витягувати. Вже немає того скальпінга, який раніше я використовував, але якісь там мілкі угоди все ж таки в мене є. Через те, що вам саме потрібно робити, ви повинні знати і розуміти, що, що зараз відбувається. Ви не можете просто закритими очима залетіти в крипту, купити там чи ще щось. Ви повинні десь отримати досвід, десь отримати якісь знання і потім їх уже використовувати на практиці. Звісно, ви повинні притримуватися якогось ризик-менеджменту, не кидати всі бабки, не продавати все імущество, кидати в крипту, тому що крипта, не дай Бог, піде вниз або скоректується, ви з неї вилетите, вона полетить далі, або ще щось, і ви втратите кошти. Ви повинні знати, що ви робите, в якому проміжку часу ви знаходитеся, що зараз відбувається з ринком, знаходитеся в якомусь ком'юніті, спілкуватися з більш досвідченими трейдерами, інвесторами або там криптонами, які цим займаються. Ви повинні набиратися досвіду, тому що без досвіду ви, в принципі, тут і не заробите ніяких коштів. Без досвіду, без знань вам нема смисла сюди лізти, як, в принципі, і в любій другій сфері, тільки тут ризики набагато більші. Через те план, який? План максимально простий на цей альтсезон – бути в ринку, постійно. Ви можете приєднатися до нашого ком'юніті, в якому є там наші трейдери, які торгують, або десь качати інформацію себе іззовні, тобто мається на увазі. В принципі, на цьому все, про що я з вами хотів поговорити в цьому відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, на яку наступну тему ви хочете побачити відос, і ми для вас його знімемо. Так що всім па-па, до нових зустрічей.